Меттью Макконагі не Кіану Рівз. Уявляєте собі? Я подивився «Автобус у вогні» – драматичний фільм виживання з Меттью Макконагі у ролі водія автобуса, який рятує маленьких школярів з вогняного полум'я. Фільм ґрунтується на реальній історії страшної каліфорнійської пожежі 2018 року. «Автобус у вогні» – це стримінгова кіноновинка режисера і сценариста Пола Грінграса, який спеціалізується на вогнепальних екшн-бойовиках з Меттом Деймоном і патетичних драмах із Томом Генксом. У фільмах Грінграсса завжди панує біда, теракти, стихії, пірати. І завжди знаходиться герой, який біді протистоїть. Але з «Автобуса у вогні» швидкості не вийшло, адже плаксива мелодрама не здатна замінити гостросюжетний бойовик. Невдаха МакКонагі, як і в «Інтерстелларі», ллє сльози. Все в нього через одне місце. Але він все рівно рятує дітей. Патетика, патетика, патетика.